Hello, guys! От такої. І в цей самий момент думаєш: Господи, <laughs> дякую тобі, Господі, що дав мені розуму. І тобі, Саша, дякую, що відмовив мене від покупки цієї Honda Civic. <laughs> Дивіться, яка дорога! Тут ні одної машини ж сьогодні не було. А як впевнено воно їде до гори, а?
Or the programs, entertainment, or news you listen to every morning. Get Sirius The radio you love, coast to coast.
Таке гудить трошки.
Call eight four
Ввімкнули собі блокування.
or go to Sirius X M dot com.
Гребемося на гору. Так що така ось у нас Канада. Привіт, друзі! Давненько нічого не записував. Е, у мене там поназбиралося трошки якихось відео про канадські краєвиди. І хочу вам показати, де я що побачив, як виглядає Канада з... не тільки в містах, але й е, на березі океану, в лісі як виглядає. Тому саме зараз подивитесь цілу серію відео, які стосуються е, краєвидів е, Канади і їх мешканців цих краєвидів. Середньостатистичний будинок середньостатистичного канадця з видом на океан. А от там от далі, там де ото туман, Сполучені Штати Америки. Я думаю, тут ще й кити плавають, напевно. Внизу ще один будиночок. Так от. Живуть середньостатистичні канадці. Далі ліс. Ось пройшовся по лісу прогулятися. Такий ранковий ліс, зараз восьма година ранку. Тут хтось побудував таку якусь, не знаю. По-польську це відокова якась площадка. Так, і ось цей залів Фанді. Це так він виглядає. Десь там є Штати далеко. Я, чесно кажучи, так не сильно знаю, де вони. Але зараз дуже спокійно. Ну, як для Канади, що й дуже тепло. Звісно, що купатися ще ніхто не полізе, але дуже-дуже гарний сьогодні світанок і сонячний. Тут дивіться, тут як прям в Криму, коротше. Е, в натурі Сімферополь. Бачите, от внизу он можжевельник росте. Вон, бачите, там подалі Верхівка Карадага, бачите? Можна що хоч придумати. Крим Кримом. Вон, бачите, люди повиставляли внизу вже якісь лежаки, будуть засмагати. Але, ну, якщо чесно, то дійсно тут можна засмагнути капітально. Просто трошки ще, просто ще трошки холодно. Ось так от в Канаді випасаються олені. Ось один бродить, он другий стоїть. Ну, трошки рухайтесь, бо вас не видно. І все, пасуться собі при дорозі, колеги. Це зараз приїхали, тут якийсь місцевий Ірвінг парк називається тут. Ірвінг — це велика нафтова компанія в Сент-Джоні. Тут люди приїжджають відпочивати, там якась тропа, по ній треба йти. І там далі Фанді залив. Тут там подалі видно трохи кусочок Сент-Джона. Але це насправді не дуже далеко, це там може кілометри чотири-п'ять від основного міста. Зараз підемо пос-, подивимось, як воно там виглядає, і запишу. Так, колеги, покажіть, який у вас радісний настрій. Хай, хай. Так, Маша, ти сьогодні будеш показувати свій новий купальник?
Да.
Victoria's Secret, ні?
Скільки тут? Один градус чи два?
Мама? Що, ніхто не буде показувати купальник?
О, цікаво, пішли потрогаємо воду, яка вона, скільки градусів? Дивись, не намочи ноги.
Ну, а ну давай потрогаємо, скільки вона градусів. Два чи три? Зараз. Увага! Будемо водичку.
Вона виглядає, ніби вона тепла.
Ні, то понятно, що вона тепла. Португалія, що ти хочеш.
Ну, так.
Ага.
Не знаю.
<laughs> Пальці зразу зводить.
Та ні. Було б зараз на вулиці тепло, я би покупала.
Ось такий гарний парк. З ялиночками, якийсь місток тут побудований. Я стою на цьому містку, а там внизу вон якесь озеро. Ну так, парк як парк, начебто нічого такого прям особливо немає. Ну так, доглянутий гарно. Цікавий цей місточок. Ну як всюди в Канаді, там качки плавають, десь там гусей я бачив. Там далі гусі є.
А це ще один парк з гусями. Це канадський гусь. Його не можна ображати. І ловити не можна. Парки дуже, дуже такі охайні. За всім дуже гарно доглядають. Колеги, якщо ви додивилися це відео до кінця, не забуваємо там от внизу ставити лайк і підписуватись на канал. Мені буде дуже приємно. Дякую. Па!